дев'яносто сім відсотків будинків Івано-Франківська готові до зустрічі із зимою. Про це повідомили в єдиному розрахунковому центрі. Тут кажуть, підготовка тривала з квітня місяця. Одразу після закінчення попереднього опалювального сезону у Є Р Ц склали план графіку робіт із підготовки до наступного. І саме завдяки такому підходу до справи, кажуть експерти, вдається уникати багатьох проблем на тепломережах взимку. За цей час фахівцями проведено гідравлічні випробування на щільність теплових мереж, значну кількість пошкоджень одразу ліквідували. Крім того, засклили сходові клітини та утеплили підвали. Під пильним оком і кожен проблемний об'єкт.
Ми опрацювали цю інформацію всю повністю, склали статистичні графіки, де і які нам показали, по яких саме адресах дуже поганий стан мереж. І саме цим будинкам приділяється максимальна увага. Максимальна увага по утепленню підвалу, максимальна увага по ремонту тих мереж.
Основним документом, який підтверджує готовність житлового фонду до опалювального сезону, це є спеціальний паспорт. В обласній держінспекції з архітектурного та будівельного контролю кажуть, із тисячі сімсот п'ятдесяти двох паспортів готовності будинку до зими вже здано тисячу сімсот чотири.
Документи подані вчасно, Є Р Ц в повному обсязі. Були маленькі. Справа в тому, що в кожному паспорті є така графа е, зауваження. Ну, ми всі розуміємо, що стільки би зараз не стекли в двері вікна, вони все рівно будуть десь там е, мати із'яни. То от ми, пройшовши ці об'єкти, ми пишемо. Але я думаю, що до опалювального сезону, а він починається, ви знаєте, коли, коли на протязі трьох днів температура середньодобова менше восьми градусів.
Зима, кажуть фахівці, наступає не тільки для комунальників, але й для споживачів їхніх послуг. Відтак у випадку проблем радять негайно повідомляти на гарячу лінію єдиного розрахункового центру.